Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень. Триває обговорення оцього американського плану Трампа, хоча він не американський і не Трампа, і, і, і навіть не план, вже переробили все. Але дуже багато людей з огляду на майбутнє. Значить, що треба зробити, щоб Росія знов не напала? О! І це, власне кажучи, головна е, тема дискусії. Як би вони там не заглиблювалися в територіальні, фінансові, відшкодувальні і так далі, і так далі моменти, ці всі люди, вони все одно, а що буде завтра і чи нападуть, чи не нападуть. Значить, я беруся стверджувати, ідучи всупереч більшості, абсолютно переважній не нападуть. А, значить, вони захочуть напасти, вони будуть мріяти про це. Одне-два покоління будуть про це мріяти, постійно від відтворення своєї ролі великої держави. Але у них нічого не вийде. Тому що я вважаю, що треба вивчати свого ворога. Люди під час війни стають такими достатньо сильними егоїстами, і з зрозумілих причин, коли над тобою літає російська зброя, то ти не будеш думати там про щось, ти будеш думати, як себе врятувати, тому ти дивишся на себе, на, навколо себе, на свою родину, на своїх друзів, знайомих, сусідів і, врешті-решт, на свою країну. Але люди, які, ну, якби беруть на себе сміливість говорити якісь речі, які хочуть, про які вони думають, що ма-, треба їх знати всім, ці речі, то треба все ж таки дивитися на Росію. Коли кажуть, дуже багато аналізів на цю тему є, що от, значить, у нас там цього не вистачає, цього не вистачає, нам би це ще, нам би оце, і отак би нам зробити, і отак би нам зробити, і отак би. Було б добре, якби ці люди подивились би на Росію такими ж пильними очима, як і на Україну. А що їм треба зробити? І коли вони подивляться на сільське господарство, де нема насіння, де нема для яєць там якихось інгредієнтів, які роблять ці яйця більшими, я не знаю, чи, чи щось. Коли у них немає для того, щоб більше корів народжувати, і ще якихось інгредієнтів, і так далі, і так далі. Сільське господарство занепадає. Коли ми бачимо промисловість, коли ми бачимо електроенергію, нафту, газопереробку, нафтовидобування і так далі, і так далі, і ми бачимо, що робить українське військо, і як воно це бомбить, і їм треба оновлювати оці всі устаткування на цих нафтопереробних заводах і газоконденсатних заводах, а його нема, воно на Заході. Коли ми побачимо, що вже танків нема, а якщо роблять, то один танк на тиждень, а цього не вистачатиме. Літаків нема, грошей нема, почалося друкування грошей, яке призведе до інфляції і так далі. Тобто вони будуть хотіти, але чи буде у них змога? І оці всі розмови, вони будуть воювати, навіть якщо будуть голодними, ні, вони голодними воювати не будуть точно. Вони не можуть, не вийдуть на Майдан, але вони не підуть е, воювати. Просто, ну, треба ж хоч корочку хліба мати і глоточок водиці мати, щоб піти воювати.
Тому всі ці розмови, мені здається, я просто і, і американських генералів, і європейських, але помітьте, що тут говорять генерали здебільшого. Чому? Тому що це всім відома теза, що генерали завжди мають в уяві силу противника. Уявну навіть силу. От в разі, якщо там складеться, а якщо там знімуть санкції, про що ми пізніше поговоримо, і це, і це, і це, і вони відродяться через десять років. От в цих двадцяти восьми пунктах, навіть в них, які абсолютно недолугі, було поступове зняття санкцій. Поступове це на десятиріччя. А у них на десять-двадцять років вже відбудова неможлива. Навіть якщо завтра не те, що знімуть санкції, а дадуть позики. Нема людей, нема фахівців, нема знань, нема, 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 нема. І тому, коли хтось каже, ми потім відродимося і знов підемо на Київ, вони, а, не відродяться, а відтак і не підуть на Київ. Вони не зможуть. Ера величі російської закінчилась війною проти України. Україна перервала дорогу вгору до величі російської. Все. Тепер починається дорога на долину, вниз. І тривати вона буде дуже довго. І за рахунок чого Росія зможе відродитися, оце головне питання. Росія ніколи нічого не виробляла. Ніколи нічого. В одиничних екземплярах, як в космосі, наприклад. Ніколи для цивільної якби, структури нічого не вироблялося. Нет сапог, нет машин, нет ніч. Що буде Захід, Схід, Південь, Північ купувати у Росії? Що вона зможе виробляти, окрім газу, який вже замінений в Європі? І тільки десять відсотків потреб за рахунок Росії споживає Китай. десять. Газ і нафта. Все, кінець. Все решта за ці чотири роки вдалося замінити. Тому коли кажуть, вони хочуть це, і вони, і вони, і вони, я сиджу думаю, дайте мені аргумент, я готовий погодитись. Дайте аргумент і скажіть, от за рахунок цього вони підуть в атаку. От за рахунок цих грошей вони те-те-те-те. А от за рахунок цього вони знайдуть ці гроші. А за рахунок цих грошей вони почнуть будувати сучасні танки і літаки. Все, я закінчив. Тому от я тут якби не погоджуюсь з тим, що вони можуть напасти в ближ, ближчий час. Вони можуть десь на, на фронті десять кілометрів, двадцять кілометрів зробити велику провокацію там в Естонії, я не знаю, в Білорусі, Фінляндії, в Казахстані. Але це не війна, це таке, така, таке роздра... що роздратує світ ще більше, і що буде далі, які наслідки будуть для Росії, може собі тільки уявити, а може і не можна уявити. З вами був Микола Вересень. На все добре, bye-bye.